455,5 кілограмів риби та морепродуктів вилучили на ринках Одеської області після вибуху на Каховському водосховищі. Як повідомили в Держпродспоживслужбі, продавці не змогли документально підтвердити, звідки саме ця продукція. Зазначу, що раніше спеціалісти попереджали про заборону вживання риби, яка загинула внаслідок розливу води з Каховського водосховища.
Не допущено до обігу 455,5 кг риби. Це солена, копчена, в тому числі вялена та морепродукти, які не відповідали вимогам. Це відсутні документи, які засвідчують їхнє походження, та не пройшли, за наслідками цього, вони не пройшли ветеринарно-санітарну експертизу. Да, це солена ж копчена, тобто вона вже перероблена риба. Ми ж з вами бачили, скільки риби з водосховищ вийшло і залишилось на сухому берегі.
Також в Держпродспоживслужбі повідомили, що біля узбережжя Одеської області виявили та утилізували трупи двох оленів, однієї косулі, корови та дикого птаха.